Так, колеги, працюємо по падалиці гірчиці, по бур'янам. Працюємо на автопілоті. Компанія SprayForce нам встановила автопілот від еф джей Dynamics. Е, значить, точність ер те ка плюс авторозворот. У нас все показується, все красиво, ну але, але в кабіні ем те зе не дуже зручно вдвох їздить. Більше часу на штангу йде, менше уваги на руль. ем те зюк їде сам. Так, у нас трактор погнав сам на авторозворот. І зараз сам заїжджає в лінію. Оп. І заходить сам. Чик. Розворот виконано у нас. І поперли далі. Чітко. І сам собі пішов в лінію. Красота. Красота. Таку бабу Ягу туди замішали той оприскувач. Це просто, просто капець. Зараз підійду до Сані, зараз ми вам розкажемо, що у нас там замішано. Правда, тут New Holland дискував, то трішки слабенько він надискував. Такі, блін, рівчаки є. Ну нічого, так. Ідемо до Сані. Зараз ми розкажемо, що ми сюди вносимо і що тут буде посіяно, і що взагалі тут будемо творити на цей рік і на наступний рік. Так, колеги, вітання. Значить, приїхали ми сьогодні на ділянку, де була висіяна гірчиця, до Сані, YouTube канал Агрофоп. Хто знає, Саня займається посівним матеріалом, засобами захисту рослин, комбікормом і всім, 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 що тільки може, так?
Да, очистка, у цьому году що чистка вже починається у нас.
Да? Е, да, е, е, там
Ти туди ще дивишся?
А, а я понял.
Можна туди, можна туди. Я тут уже дивлюся. <laughs> Е,
А, да, друзі, всім привіт. Наше вітання.
да.
Сьогодні, звісно, у нас сонця, цього світла немає, а робота треба робити.
Роботи повно.
То ми, да, то ми приїхали сьогодні, нас заплановано було зробити е, зачистку цього поля. Е, ми сюди приїхали вносити раундап і всякими приблудами. Так що зараз ми розкажемо, покажемо, які у нас там бур'янці на полі ростуть.
Да.
Да.
На полі тільки що відбивали ж межі поля по автопілоту, то е, дуже багато лободи.
Да.
Помимо,
Лободи, лободи багато, там і осот, там і ваточник, а багато ваточник.
е, ти знаєш, не дуже. Ну, я оце зробили, скільки там проїхали.
Не дуже. Ми його стар... намагаємось побороти.
Да, да, да.
Да. І оце опять же ж планова у нас обробка цього, щоб зачистити площу перед посівом пшениці. Бо коли останній раз ми молотили пшеницю, дуже багато було е, цієї е, берізки. Да, берізки, і воно ж всю картинку нам портило.
Берізки було, да.
Ну, ти їдеш в комбайні, а воно зеленіє.
Ну да, да. Да.
Да, бур'яна не було як такого, ну, розумієш, але берізка, вона, звісно, почала, почала тоді повзти. Ну, щоб такого не повторялось, так ми зараз її трошки піддавимо.
Да, да, сто відсотків. Да, тут така суміш.
Да, тут така суміш конкретна. <laughs> Да.
Тут возьме все, що навіть що не должно взяти.
Да. Основне, це що в нас? Це в нас галоп, це йде в нас раундап на ізопропіламіновій основі чотириста вісімдесят гліфосат. В кількості ми, виходить, десь п'ять, п'ять і два літра на гектар.
Да, і скажу, Саш, переб'ю, оце, до речі, компанія оця Океан. Оце, да, я багато користувався і Грандстаром їхнім, і Хізалофопом, і Клеклитодимом.
Да, нормальний представник, да. Бал, бал їхній хороший, це ті аналог Пріми невонючий.
Да, да, да.
Рітер, це аналог Ніко, да, Нікосульфурон, да, їхня ця.
Рітер Б Т, Нікосульфурон.
Але вони зараз конкуренції трошки ну, уступають цим. Ну, не, не хочуть нам давати ціну, яку хотілося б.
Угу.
Розумієш? На ринку, на ринку є інтересніші ціни.
Але препарат хороший.
А це вони трохи просадились по галопу в кінці сезону, бо їх ніхто не брав.
Да. Ага.
Ну, щоб ти розумів, вони торгували по чотири тисячі.
Угу.
Коли ми всі торгували по три п'ятдесят, ну, по три п'ятсот, розумієш?
Ну да.
Ну.
Да, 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 да.
А це в них остатки там було, і контейнер прийшов, так каже, ну, Сань, візьми на остаток <laughs> сезону, так ото взяв. Але реально їхні препарати хорошо працюють, да.
Вони працюють, да.
Вони розлиті прямо в Китаї під їхнім брендом, так що там питань немає. Клом Б Т це теж їхня тема.
Це кломазон.
Кломазон, да.
Кломазон, да.
Да, Кломазон отлично, він наскільки там около тони продав його в цьому році. Всі, всі просто довольні, щасливі.
Угу.
Да. Дія його реально класна.
Працює він.
Даже ваточник придавлює в деякій мірі, ну основне це його сосонка. Сосонка, да, хвощ польовий, десь по нуль три можна додати сміло.
Хвощ польовий, да, сосонка.
Але після нього бажано пшеничку озиму не сіяти.
Ну да, да, згоден.
Так, що ми ще додаємо? Добавляємо ми сюди агрітокса. Це в мене одна каністрочка була. Хотілося б дві, звісно, агрітокс.
Ага.
Діюча речовина М П Ц А, вона дуже широко проникна.
Агрітокс.
Е, Вона заходить прямо куди не може нічого не зайти. <laughs> Воно заги- загибає хвоща в кукурузі, шикарний препарат.
Да. Шикарний препарат.
Е, Він, е, що я додав, щоб мені трошки проконтролював берізку, краще і осоти, щоб проникнув це, підсилив дію.
Угу.
Так, прилипач обичний. Вся ця штука, додали ми ще P H-коректор, щоб підкислив.
Угу.
Ну, водичка прямо у нас із цього.
Водичка в нас ж річкова.
Да. Річкова, ну, щоб, щоб уже не переживати більше, так.
Але все рівно. Да, да, да.
І протипінник, пінольчик. Ти сам, ти сам убідився, що він реально працює.
Да, Альфа Смарт Агро. Да, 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 да.
Да, бо просто кажуть, от Саня де, десь у кінці або на обніжку не взяло. А не взяло чого? Бо піднімає піну тобі, да, і воно тоді плюється і не хоче нічого працювати.
Піна піднімається і все. Да.
Так, ну каністри і солярку не показуй. Каністри вже пустенькі в нас, все помиємо і на З С У піде на паливо.
Да, все ми залили. Да.
Да. Так що роб- робота йде.
Е, так. По...
Трактор кропить, зараз подивимося, які бур'яни в нас.
Думали ми ввечері вносити, але так подивилися, да.
Хотілося вчора, звісно, ну вчора у нас там не склалися обставини, не вийшло. В принципі, зараз погода дозволяє. двадцять шість, е, вітру немає, робити нема чого. Ну, чого б і не поїхати, не покропити.
Світла немає, да?
Світла немає. У нас немає світла.
Тому,
Вчора часа шість не було, зранку не було. Ну, як обично.
да.
Прилетіло по всіх, і ми в тому числі.
Тому вирішено їхати на поле і працювати.
От така ситуація, да. Ну да, хоч кіно поснімаємо, <laughs> щоб час марно не тратити.
Да.
Так, що у нас по сходу? По сходу у нас падаличний цей.
Гірчиці багато посходило.
Гірчичка падалиця, але бач, вона не хоче рости.
Не хоч, жара і вона.
Уже жара, да. І ось де-не-де, вже ти бачиш, ось де, хоче квіточку викинути.
Ага, да.
Розумієш, де? Там, там, там. Якби, розумієш, в неї біологічні часи, і вони вже тікають, і їй вже треба викидати цвіт.
Ну да.
А цвіт не викидає, бо воно ще мале.
Да.
І оце така ситуація. Але коврик рівномірненький. Лобода теж їй не дуже добре.
Очаги такої лободи повилазили.
Очаги, да. Очаги лободи трохи, трохи є це. Ну, вручну понятно, що ти її не вирвеш. Але, ну, ділянка доволі таки чиста. В принципі, щоб не тратитися, можна було її задіскувати, заорати і прямо сіяти без проблем. Ну, хочеться як краще.
Да. Поле ж якби, ну, ти ж користуєшся полем, правильно, хочеться добитись максимальної чистоти.
Да. Конечно, да. Хочеться добитися. Мене просто тіпає, як ото бур'яни починає.
Да.
Ото я, я пережив той рік, блін. Я тепер тільки, да, тільки бачу бур'ян, все, <laughs> мене зразу в дрож кидає.
По соняшнику. <laughs>
Треба його бистренько бігти зачищати. Так, зараз підемо, отут десь у нас ділянка ваточника була.
Да.
Я просто покажу вам, що ми, ми з нею, так, що ми з нею трошки вже поборолись.
А он, он видно, диви, воно виліз.
Е, там у мене дуже на цій стороні багато осоту, багато березки.
Ага.
То, в принципі, в ту сторону якраз і хорошо зачистив. Плюс обніжки я зачистив, щоб було все красиво.
Да. І будемо.
Да.
Що тут буде посіяно?
Буде пшеничка посіяна. По сортам розкажу потім.
Да.
Ну, буде Юлія моя перша репродукція, і докупив ще два сорта лімагрейновських з документами офіційно. Так що будемо ще їх сіяти. І будемо спостерігати, як у нас буде получатися по цьому. В конкурентній боротьбі, скажімо так.
Да. Буде всі, ну, норми ж одні будуть, да.
Так, так. Да, норми, да. Е, хочу посіяти її в оптимальні норми, то завжди в мене вийшло, що сіється воно завжди в свинячий голос. Це після першого жовтня. А тепер, да, да, що, що, ось.
першого жовтня, да. Ага.
Він так і проситься, щоб його покропили. Чи покропіть мене, будь ласка.
Да, є. Ваточник.
Ваточник, бач, там, там. Він маленький. Його якраз зараз треба кропити. А коли він вже по груди, то смисл вже його.
Ну да, вже йому нема сенсу аж ніякого.
Да, нема сенсу це. О, бач, оця ділянка тут. А тут же ж його було капець-капець.
Да, да, да. Ну хто оцей захоче, передивитися Сані минулі відео.
Так, бач? Да, хто бачить нас, да, в YouTube ви прекрасно бачите, що оці латки ми бігали і оприскувачами бризкали. Всі прикалувалися з мене, блін. І що робити нема чого.
<laughs>
Але ви бачите реально, що воно працює.
Воно працює, да.
Да. Що його менше. Його менше, і з кожним роком його буде все менше і менше.
Да.
І я хочу і вас закликаю, щоб ви теж робили правильно. Так, туши. Треба от звідти.
Так, давай.
Давай, погнали. Хоп-хоп. І Женя каже, хоп, хоп, щоб отмотати. Ну що, продовжуємо. Це хочеться посіяти пшеницю в оптимальні сроки. Оптимальні сроки у нас починаються по нашому регіону із п'ятнадцятого по перше. От в оцей період, якщо дасть боженько нам вологи, піде хоч трошки дощику, да, то це.
Да, сто процентів.
Але є варіант, що можна тут просто дисконуть, деньок подождати, воно підсохне, кинуть у суху, але є тут обратна картинка. Може спровокувати, якийсь дощик капне, воно наклюнеться і все.
Ну да, да. Неравномірно піде і.
Да, і воно це. Ну, будемо намагатися вже там якось підгадати із погодніми умовами. І, в принципі, норму висіву я теж хочу збільшити, бо по нашому регіону, там, де сіяли по чотири з половиною - п'ять мільйонів, то там був результат кращий.
Угу.
Е, да, по цьому, по Емілю, той, що зараз у нас на продажі, е, там виходить, що е, по нашому регіону він сипнув від п'яти, де ніхто нічого не давав особо, і там, де сім з половиною, більш-менш заряджали.
Ну да, да, да. Ага.
Отако.
Ну, це кла-, це хороший результат.
Да, він низькорослий, в принципі, да. Зерно непогане, ну, як, Ідеального зерна немає, правильно? Треба, щоб були ідеальні умови.
Да. Да, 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 да.
Розумієш? Да, якщо немає умов, то по, ф- по факту, хоч ти там і супереліту сіє, воно все одно засохне. По сортам, е, хлопці мене питали, чи ти не хочеш попробувати Богдана, там, е, що там ще є, які в них сорти оці.
Е, Софія Київська, там, це ж вони, да?
Софія Київська, ну наші, типу, вітчизняні сорти.
Наші українські.
Ну, я просто орієнтуюся на наш ринок. Наш ринок потребує більш таких, що інтенсивних сортів.
М, да.
Розумієш? І в нас тут, в принципі, з вологою другий раз буває і хорошо. Ну, цей рік, звісно, у нас трошки цей.
Та цей рік взагалі колапс.
Він у всіх е, взагалі, да. Взагалі всіх цей.
Об, диви, сам розвертається.
Да. Красота. До чого техніка дійшла, да?
Да. Сам понімає, коли йому заїхати.
І все, і поїхав.
Що кондиціонер працює, вікна закриті, автопілот працює, авторозворот є, оприскуватель норму тримає. Красота.
Норма в нас е, сто п'ятдесят літрів, так?
сто п'ятдесят літрів, да.
сто п'ятдесят літрів.
Ну, нормально.
Ну, всі кажуть, що типа в жару, я і сам казав, що в жару не треба це. Але тут така коняча доза, що воно тут спалить усе.
Да, тут даже якби, ну.
Понятно, що якщо по три літри, то треба було там і ночі його кропити, все одно жарко було.
Да.
Да. А тут, в принципі, це, ну, трохи вітерець. О, я думаю, по-любому щось попаде.
Та нічого, воно все рівно попаде. Попаде.
Концентрація висока. Все залежить від концентрації. Даже галопа, це мене брали, там виходить каністра на п'ять гектарів.
Мгм.
Точніше, чотири літри. Вроді би ж багато.
Ну да.
Да? Але з другої сторони дуже він класно спрацював і сої практично, ну, нічого не було.
Да.
Понятно, що сої все одно вона хоч чуть-чуть та получає стресу, але ми його не бачимо фізично.
Да.
А, да, а головне, щоб нам лобода не падала. Тепер, а, хотів ще по десикації розказати, бо мене ж замучили цим клеєм.
А, так, давай, Сань, про десикант, бо ніяк ми не цей.
Да. Ну, трохи в тіньок сховалися це.
<laughs>
Бо на сонці трошки жаркуватенько.
Да.
Е, тепер про десикант. Просто хлопці е, беруть десикант, а вони трошки не розуміють його принцип дії, як його застосовувати, приходиться кожен раз і повторяти. То завдяки відео і твоїй аудиторії я хочу так, в двох словах об'яснити. Мене за ці неділі дві, мабуть, замучили цим клеєм.
<laughs>
Десикант клей, десикант клей. Ну, десикант я розумію, да, нерівномірні сходи, е, там пізні сорта, е, допустим, хочеться його раніше там збути в такому плані. Е, потім забур'яненість. Так, потрібно використовувати десиканти. Що ми підрозуміваємо під десикант? Це діюча речовина до до бромів.
Декват дибромід.
Да. Є сто п'ятдесят, це обичний, норма розходу його там три-три з половиною літра, тобто десять літрів на три гектара. І є концентровані там по триста шістдесят — триста сімдесят грам, якого там норма літра півтора.
Да.
Правильно? Ми його беремо, е, розводимо з водичкою і бризкаємо на ніч.
Да, да.
На ніч. Із-за чого? Із-за того, що воно потрібно, щоб попало в рослину, тобто на листочок, під дією ультрафіолета він працює і починає розривати клітину. Тоді вона буріє, тоді швидко спрацьовує.
Да.
Так? Е, взагалі потрібно, щоб було десь процентів тридцять-сорок побуріння бобів.
Угу.
Виключи.
Ні-ні-ні.
Не працює? А, ми якраз мешки кропимо. І побачимо, як воно буде працювати. Там воно там да, ми її трохи підчистимо.
Да, амброзія, постійно та амброзія, ми її зараз дамо їй газу трохи.
Да. І сила Ютуба і Тіктока, що додають клей. Так, але ніхто сильно не розуміє, як цей клей працює. Ну, думає, як ізолента. Він підклеїть той бобик, і все, він не репне.
Да-да-да. <laughs>
Ну, ви представляєте, яка сила того тріскання по шву і того капельки того клею. Ну, це нереально.
Всі думають, що то, всі думають, що то суперклей, знаєш.
Та це капець, ну, це момент, це момент, це супер момент, да.
<laughs> Момент, клей момент. <laughs> Да-да-да-да-да.
Ото такий в тюбіках, що продається, капнув, воно зразу прилипло.
<laughs>
Ну так не виходить. Принцип дії клею, його потрібно вносити, коли ще в нас навіть процентів двадцять-тридцять зеленого сухого, тобто сімдесят відсотків зеленого листка.
Да.
Зеленого. Чого?
Да-да-да.
То, що він попадає в рослину, входить в контакт із соком, загущає його, і тоді в нас поверхня натягування стає твердіша, густіше сок, і боби не, не розкриваються так сильно.
Да.
А от тепер боби у вас репаються на, на низу, воно поки туди долетить, чи долетить, це не, не варіант. І ви хочете, щоб воно склеїло.
Да.
Я розумію, по, по цій, ну, скажуть, ти такий бізнесмен, блін, ти міг продати його тони. Я розумію це, можна продати, що хочеш. Тільки ж потім вам же ж прийдеться е, об'ясняти, чого воно не спрацювало.
Ну да. Віддуватися, будемо так казати.
Розумієте, ціна питання е, цього клею, допустимо, у моїх поставщиків, ті, що я питав, е, тисяча шістсот гривень, виходить, відро, десять кілограм.
Угу.
З розрахунку три кіла на гектар. І доброміла, декват доброміла цього триста сімдесятого треба півтора літра.
Угу. Угу.
Оце хлопці так бризкали.
Угу.
Да, але це треба було ще зробити дві неділі назад. Тоді воно було б ефективно.
Ну да.
Зараз, в принципі, деквата ви підтягли його, чуть-чуть підсушили, і декват же ж не сушить вам, не боби не сушить, не сушить, не стебло не сушить. Розумієте? Ну, що ви розумієте, він тільки сушить листочки.
Да.
Рослина погибає і, відповідно, тоді починає втрачати свою вологу. Правильно? Ну, оце так.
Да, сто відсотків.
Так що не дзвоніть мене про цей клей, бо мене вже воно ковбасить, якщо чесно. <laughs> Да, сила тіктока.
<laughs>
Я кажу, один сказав, все, всі почалися, давай клеїть її. Аж Да, бігом.
Да, вже рано, рано вже клеїть її.
Да. А ті верхні боби, да, вони не, не долилися і вони не будуть лускатися.
Чи пізно, кажу, рано, йо-моє.
Ну, то що зараз практично нас тільки низи дають хороший врожай. Ну, в нашому регіоні скільки?
Ну да.
Півтори-дві тони зараз сип.
Ну да, дві десь, якщо хороші площі, там дві з половиною доходить.
Да.
Але так, щоб три нема.
Ну, так щоб там по три не, не, не було ні в кого.
Три, три ще не косили.
Ні, ну може хтось там в словах, то да, я згоден. А так ми, ну, ми бачимо реальні історії, що ну, дуже засушливі погодні умови.
Да.
Е, Соя сильно не цей, не, не, ну, як, не сипе, да, вона не виповнилася.
Не сипле в цьому році.
О, е, в зв'язку з чим нема вологи, і, відповідно, е, цей стрючечок тонкошкуренький, розумієш?
Да.
І в нього не вистачає сили ту сою стримати.
Да, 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 да.
Ну, отако. Так що не, не грайтеся і не, і не купляйте ту всю фігню, ті клеї, ну, не, не допоможуть вони.
Уже не допоможе. Треба було трішечки раніше.
Вже не допоможуть, да, вже не допоможуть.
Це не те, що там. Продати його можна, можна грошей, ку- кучу грошей можна заробити, але ж ну, який сенс у цьому, якщо воно не працює?
Та продати, що хочеш, можна. Ну да, ну просто, ну, так, так не робиться. Ну, хочеться, щоб воно ж було все добре і красиво вийшло.
Да.
Оце такі справи. Так що, друзі, оце ми зараз вже доходимо, да?
Да, вже пішов краї між стовбами.
Добиваємо цей. Да, робота зробилася, в принципі, поговорили, погомоніли, всі ці пороз... історії порозказували. Так що цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, дзвоніть, пишіть, пшеничка ще є, так що набирайте.
Пшеничка, засоби захисту рослин, все є.
Да, да, протруйники, все є, стимулятори, вимпіл прийшов, оракул насіння прийшло.
Добрива.
Так що звертайтеся.
І добрива всі є.
Та все є. Ну, да.
Да. Так що кому треба, телефонуйте, номер буде Сані в описі. Е, хто знає, де територіальний магазин знаходиться, заїжджайте в гості на каву.
Да, заїжджайте. Кава є, як, як світло є.
Да, все, все буде. Да, є, є світло, є кава, так що заїжджайте.
<laughs> Є світло, є кава.
Да.
Да. Всього найкращого.
Всім пока.